Одним з найближчих соратників Зеленського, тим самим Тимуром Міндічем, ймовірно, цікавиться вже не тільки наше НАБУ, а і американське Ф Б Р, Федеральне бюро розслідувань. Українська правда, зокрема співавтор тексту Михайло Ткач, стверджує, що кілька місяців тому вони отримали інформацію від впливових джерел у американському істеблішменті про те, що Тимур Міндіч може стати фігурантом офіційного розслідування Ф Б Р. Розслідування може стосуватись відмивання коштів. Йдеться про корупцію на сумно знаменитому Одеському припортовому заводі. Це найбільший хімічний завод країни.
Довкола Зеленського згущується пітьма чи навпаки світло софітів, да, яке буде висвічувати корупцію в його найближчому оточенні все потужніше і, як то кажуть, все безнадіжніше, да, для команди Зеленського. Тобто, умовно кажучи, на Ф Б Р не їхати, як на НАБУ, він вже не зможе. Як то кажуть, це інша юрисдикція і інші питання. І, скажімо так, петля реально закручується. Не буду думати, хорошо це чи погано, але це про невідворотність покарання, про яку, на жаль, у команді Зеленського забули чи забили на неї давним-давно і жили останні роки як последній раз. Це последній раз живем, пацани, розпиліть і сваліть. А, і от ця історія з Одеським припортом, от одна з них.